Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. В лісі сонечко світило, навкруги все зеленіло, птахи пісеньку співали, ведмежатка звеселяли. Він під деревом сидів і щось тихо бурмотів. Пам'ятаю, пам'ятаю, я одну пригоду знаю. Мені бабця говорила, що всі птахи мають крила, що поляна в лісі є, непроста вона, як всі, там співають квіти всі. От якби мені знайти, мабуть, піду пошукаю, потім друзям порозповідаю. От зібрався і пішов. По стежині лісом йшов, повернув ліворуч, повернув праворуч, потім покрутився, став. Ой, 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 я заблукав. Що робити? Куди йти? Треба лиш подумати. Тут стежина, там рівчак. Треба мені йти ось так. Пішов вгору, навпростець, стежка має теж кінець. Закінчилась на горі. Ой, ой, лишенько, куди, куди тепер іти? Розгубилась ведмежа. Скоро нічка, це біда. Хто тут є? Допоможіть! Відізвіться, не мовчіть, закричало ведмежатко. Тук-тук-тук. Це хто кричить? Хто тут є? Допоможіть. Дятле, дятле, я, ось я тут, заблукав. Допоможи, не залиш мене в біді. Скоро нічка вже прийде, тоді спадки буду де? Оце так. Куди ти йшов? Що далеко так зайшов? Запитав дятел його.
Я поляну тут шукав, але, бачиш, заблукав. Там співаючі квітки. Ти не бачиш з висоти?
Звісно, бачу, звісно, знаю, бо я часто там буваю. І тебе я відведу,
Бо це близько,
на лугу.
Іди за мною, я лечу,
сказав дятел й полетів. Ведмедик швидко дріботів.
Чуєш спів?
Дятел питає.
Звісно, звісно,
ведмежа відповідає.
Ось поляна, ось ці квіти музикальні, наче діти.
Як красиво! От дива! Завтра друзів приведу я, сказало радо ведмежа. У цих квітах жила фея. Вона, звісно, чарівна. Привіталась вона чемно і запитала ведмежа, чи потрібна допомога? Я чим зможу, допоможу. Ведмежа дуже зраділо.
Звісно, звісно, допоможи. Скоро ніч уже на дворі, я не знаю, куди йти.
В мене є чарівний коврик, він додому донесе. Ось сідай зручніш на ньому. Тебе політ цікавий жде.
Дякую, це так приємно,
відповіло ведмежа. Зручно сіло й полетіло до домівки, до себе. Швидко коврик цей летів і додому прилетів. Ось і хата ведмежати. Скоро ніч іде до хати. Наш ведмедик швидко встав, коврику подякував.
Дякую, що послужив. Політ красивий був. Я ніколи не літав і тому щасливий став.
Низько-низько поклонився, ще й лапкою помахав. Коврик високо піднявся і у хмарах заховався.
Ніч на землю вже лягає, ведмежа відпочиває, в ліжку спить, сни розглядає. Ти також часу не гай, швидко в ліжечко лягай. Сон у сни до тебе йде, нову казку принесе.